Доброго дня, малята! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Погляньте на ці сади, як вони квітують. Цвітуть груші, яблуні, сливи, а згодом на деревах замість квітів з'являться маленькі яблучка, груші чи сливки. Вони будуть рости, влітку достигнуть, а ви будете зривати їх і їсти. Ви знаєте, на яких деревах які виростуть плоди? Що виросте на яблуні? Яблуко. А що виросте на сливі? Сливи. А що виросте на вишні? Вишні. Що виросте на груші? Груші. А чи можуть вирости яблука на сливі? Звісно, ні. Уявіть собі, що у чужому саду росте чудова яблуня з соковитими яблучками. У вас таких немає, а вам їх так хочеться. У хлопчика Ромасика склалася подібна ситуація, тільки хотілося йому не яблучок, а грушок. Послухайте, що з ним було. У Ромасовому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасові закортило грушки. Підійшов Ромась до огорожі і почав тихенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита груша. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе пригощу грушею, а ти мене яблучком. Стоїть Ромась, тримає Петрикову грушу та й думає, і чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Хто із хлопчиків вам сподобався? Поясніть, чому? Мені сподобався Петрик, бо він захотів пригостити Ромасика грушею.
А як учинив Ромась? Захотів перелізти через огорожу і зірвати грушу. Чи можна без дозволу брати щось чуже? Ні, треба попросити те, що ти хочеш. Чому Ромась поліз у садок до Петрика? Тому, що захотів грушу. А що зробив Петрик? Пригостив Ромасика грушею. Дітки, а ви вмієте чемно просити що-небудь? Чи є серед вас такі дітки, що не вміють просити? Я сподіваюсь, що ви всі чемні дітки і вмієте просити. На цьому я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення!